Всім привіт! Давайте останній день попробуємо відмучити нашого такого жопу підгорального турніру. Так, оборона під кінець взагалі класно йде. Ну, атаки. Що сьогодні атаки скажуть? Рехетре. Рехетре. Ну, мабуть, у нас тайром нехай такі лишається. Блін, може сюди взяти синіх з цією лебідю. Нехай це Ю, щоб блокував рехетре. Попробуємо зараз, що то у нас з цього буде. Мені головне зараз зробити хоча б пару шотів, а далі вже можна буде робити хрестики. От там противника це лебіді, її теж якби блокувати чимось. Так, маємо шанс взяти фіолетових, але хочу так, щоб не заряджати нікого. Бажано без зайвих комбо, нехай зробимо так. А я тепер буде рехетре точно ходити. В неї ще там броня ця стоїть. Тому що там буде летіти комбо, я її заряджу. Погано. А вона потім це все може познімати. І це буде теж проблема. Може, Григорій кричить, ми в селі. Він група підтримки. Можна так це назвати. Скільки в тебе там лишається? 557. Блін, якби не оця жовта трійка, що в неї летить. А так можна попробувати ризикнути, зробити отак, і може ми її доб'ємо. <laughs> Мімо. Блін, це мімо взагалі було не в тему. Зараз буде лікувати. Це мімо в Тайрума взагалі ні до чого вийшло. Зняла сповільнення з них. Це погано. Так, пеньок, не заряджай, не заряджай. Зарядила. І зараз ще відлікує. Це капець. Ну що, доведеться тоді спочатку з себе зняти, потім вдарити.
І тут бажано би тепер синіх би вже брати. Але якщо ми, звичайно, зарядимося до того. Тихо, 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 тихо. Там горгулья в нас просто <laughs> коло пенька. Ну що, пропоную, в принципі, але ж я зараз це вже не зніму, цю штуку. Скільки там у нас там ходів, ми будемо це все три ходи. То тоді підлікуємося, включимо і собі цю либідь. Нехай танцюємо. Вони танцюють, ми танцюють, у нас паті. Так, тут ніхто нікуди нічого, все так, як треба, ніхто не промахнувся. Це тільки мої промахуються під таким ефектом. Це ніби один хід. Так. І зараз буде ходити пеньок. Це буде ай-яй-яй. Тайрума прихлопнули, це погано. І Еллу прихлопнули, це ще гірше. Ну і в пустоту нема що кинути. І ми ще горимо. Так, ну є шанс зробити трійку фіолета. Це в мене буде тихо, не заряджать або вбий. Добре. Ну що, тоді погнав пеньок. Але проблема в тому, що в неї ця броня. І через це я її дуже мало б'ю. Ну, нехай включимо лебідь, нехай вона там лікується. Моя. Це просто капець. Чим його тепер це її вбити? Добре, що хоча б мій Йоу її блокує. Є трійка фіолета, але ми в пустоту не зарядимося. Зараз у неї ще два ходи. В принципі, можна ризикнути, щось десь покрутити побільше. Може, буде шалене комбо, десь щось поприлітає, але я даремно на це сподіваюся. Вона ще й лікується додатково. Мені це подобається. Блін, затягує бій, а я спішу. Ну, коротше, в мене все як завжди. Як ти кажеш, спішиш, людей не смішиш, так оце і в мене. Я спішу і нічого не виходить. Нехай тут заберемо.
Вже час рахують. Встигну я оце синіх заряд. Я якраз в таймінг. Я не встигаю. Зараз в неї будуть ухиляння. Воно зніме цей чи ні? Зняв, добре. Не добив. Я думала, доб'є. Так, ну все, зараз. А, вона підліковується. Як мені то подобається, коли ти таки не очікуєш, ти взагалі завтикуєш за всі їхні пасивки, за всі їхні бонуси. І тут таке, опа, а я тут, називається, а я підлікувалась, а я ще щось, а я там ухилилась. Ну, тут, в принципі, нам йоу не дуже в тему. Взяти би когось фіолетових ще, але в мене нема нікого з ударників. У мене Мейві то не вкачана. І колись би бажано би було б вкачати. Ну, по емкам. По емкам злам я, до речі, не пам'ятаю, чи в неї є. Але вона в мене роздягнута. О, скільки зелених! Супер! Так. Ризикну. Так, цю здуло, це дуже добре. Тепер нехай підріжемо їм атаку. Там вона знову Пепі хоче працювати. А мені би синіх взяти. Хочу зараз так зробити. Пепі не добили, ну, капець. Зараз буде там на крапелях на таких і вижила. Ну, добре, хоч один раз стукнула все на все. Так, далі. Можна взяти трійку фіолета, але ми не зарядимося. Пан пеньок, бийте, як вам не соромно. Добре, тут поухиляю мої. Ну, тут в цьому бої все вийшло швидко. Все вийшло непогано. Чим би прибити пенька? В нього всього на всього 7 хп.
Так, йоу, погнав, давай. Добре, є. Так, все, далі можна робити розбиви. Жарів. Жарів. А кого ж сюди брати? Ну, в принципі, так і можна попробувати. Єдине, що у нас тут йоу, ніби не в тему. Але нехай буде, як масовик. Ох, мені треба тройка качати. Нема в мене кого взагалі, нема ким турнірити, нема нічого. Особливо цей турнір показує прям масштабність проблеми, тому що багато в мене саме таких це зелених, тих, що нормальні. Там масовики, чи те саме Таунт, Фаєз. А без зелених прям так трудно. Ну, нехай тут заберу. Спочатку синіх комбо полетіло. Там у нас судрі хоче. І я оце думаю, що мені з ним робити. Скільки в мене склалося синіх? Трійка. Зробимо так і буде рахуватися як четвірка, тому що один в пустоту. Так, а тепер попробуємо тоді судрі вдарити. Добре. Є таке. Але буде ходити квасір. Це, звичайно, не дуже приємно, бо будуть ці його міньйони, буде травління, буде лікування від Хокман. Так, є пеньок. Багатим. По кому? Ну, давай тебе доб'ємо спочатку. І Хокман комбо добила. Добре, є таке. Так, о, вже топ-1, нічого собі. Трьохтисячне місце майже. Блін, лебідь. Лебідь це погано. Там і той. Ой, своїм травлінням, як його, Руфус? Руфус. Пеньок. Каки буде дуже багато. Ну, так і погнали. Нехай Тайром буде в костюмі, щоб раптом що знімав це все. В принципі, є можливість скласти пенька.
Але що там мені дасть? Нічого. Поки що на даний момент. Скільки в тебе здоров'я, пан? 900. Проблема. Може, синіми доб'ємо? Це таки червоний. Добили. Ця таки буде ходити. Ніяк в мене не вийде її прибити. Значить, тоді тут візьмемо сині. Попробувати її задиспелити, звичайно, якщо в мене то вийде, хоч я дуже сумніваюся. Ну, на неї, в принципі, заборону поставили, це вже непогано. Що мені з моєю лебідь робити? Вже її активувати чи ні? Чи ще почекати? Ну, до пенька ніби ще далеко. Так, зараз буде джарів, тоді лікуємося, вмикаємо нашу лебідь. Скільки вони там ще будуть? Один хід танцювати. Тайрума вбив. Вбив Тайрума за що? Ну як не соромно? Взяв, просто вбив Тайрума. Так, погнав пеньок. Гріфа не добили. Скільки в нього? 33. Багато. Багатовато. Зараз ця, звичайно, зарядиться. Ну, якби ще комбо не полетіло, то ще нічого не було би, але в неї знову тепер є ухиляння. Джаріфа якби чимось прихлопнути. Зараз тоді візьмемо собі лебідь, активуємо. Один хід. Один. Ну тут тільки в Джаріфа кидати. Більше немає нейтральних ходів. Ну, якби знати, що вона не зарядиться, ну, ризикну. Вона під сповільненням. Так, окей. Погнав. Ю.
У мене моє знайомство з Лебідь жахливе. <laughs> От у мене з нею нічого не виходить. Я з нею так довго довбуся постійно. Це просто, не знаю, іначе з йоу ж, і з блокуванням, але десь в таймінги не попадаю і все. А вона мене <laughs> від і до відпрацьовує. От дуже в неї це все файно виходить, якось в неї таймінги впадають взагалі з всіма правдами і неправдами. А у мене навпаки. От просто в неї ще броня оця не рішиться. І то прямо цей момент прям дуже напрягає, тому що вона отримує набагато менший урон. Так, от один тапок лише, блін. Два пенька. Джолі, буц, о, тут буде. Ну, погнали, тут уже можна робити розбив. Чистою пандою. Попробую мультяшною ще зробити. Фіолетових у нас немає. Проблема. Може, там фіолетові приїдуть? Не захотіли. Оце в мене поле. Вибір без вибору. Так, панда ходить. Це погано. Тайрому. Ото вгатила, ото я розумію, вгатила. Нормально вгатила так. 1000 по тайрому. Ну, а що можу сказати? Тут, мабуть, єдиний плюс те, що це буде не в нуль, а далі на цьому плюси закінчуються. Так, трійка синіх. Ну то ще нічого не значить. Воно мене не рятує. Може, там просто знизу фіоли будуть? Угу, очікуй. Очікуй, називається. І все. В майбутньому є трійка фіолета, але це дуже далекому майбутньому, і ми до того часу вже будемо мертві.
А, тихо. Куди? Ясно. Вгатив саме туди. Ну, підріжемо їм атаку. Не знаю, чи це мене врятує. Скільки нам там прилетить? 300. Ну, Тайром точно мімо. Він здохне. Навряд чи він ухилився. Пеньок мій точно помре. Скільки в цього ХП? 410. Ну, це хіба що попробувати разом з собою забрати одного пенька, це точно. Блін. Поганувато. Я просто не маю впевненості, що в мене Таро мій ухилиться. Так би я б не цей, так би я б не била би зараз. Ще попробувала би удачу. А так. Ну, йоу не ухилився. Тут буде розбивчик, тому що не вийде в мене тут щось зробити. Чи хоча б якби лебідь була заряджена. Поле полетіло непогане, але. Буца ми не винесемо, бо зрізана атака. Ну, нехай цю включимо. Візьмемо синіх. Тоді нехай погнало Елло. Йоу. То хоча б буца би вже винесли тичками. І в мене виходить пасивна команда, а проти Елло я нічого не зроблю. Нічогісінько. Не проти Елло, а проти цього. Як він там називається? Джолі. Проти Джолі нічого не зроблю. Бо він лікує в овер.
У мене там он так у Йоко Хайнена підрізана броня, ця броня і атака. Він взагалі менше б'є. А сповільнити я їх не можу, щоб вони не так швидко заряджалися. І от така халепа виходить. Час рахують. Ну, нехай підлікуємося. Знову включимо цю пані. Фіолетова трійка. І нічого воно йому не дає. Халепа. Ну, що це за все, що зараз я буду, мабуть, виходити з цього бою, тому що я не бачу для себе тут перспектив. Якщо я навіть заберу пенька, то я нічого не зроблю Джолі. Нічогісінько. Тому що Йоу мало б'є. Це хіба що чекати оцього моменту, коли буде настільки воно бити сильно, то тоді там вже можливо щось там та буде. Ну, це підвищений урон. Так, пенька здули, окей. Добре, нехай. Нехай. Так. Ну, нехай цю включимо. Фіол кристал. Коли там вже буде той підвищений урон? Я що, ти хіба так мало зробила ходів, ніби ж клацаю активно. Синіх нема. Так, нарешті включили ту штучку. Але в мене закінчились мої сині. Жовтий кристал нам треба, зовсім не треба. Але складемо. Цей знову вже ходить.
Так, в мене лишається 2 хвилини. І оце не зможу, не зможу. Ну, робимо ставки. Так, жовті. Ну, нехай сцейкаємо, щоб під ним було, ніби як хотілося б, щоб під ним було багато фіолета. Але ніяк, він знову ходить. Він мене бісить. У мене лишається хвилина. І це нічого не значить. Треба було виходити раніше. Так, пане, давайте будемо з вами отак. В лоб в лоб. <laughs> Ну, я просто не знаю, як по-іншому, тому що просто заряджати в пустоту синіх, враховуючи, що синіх в мене ще і немає, теж не кайф. Так, трійка синіх. А це йоу у мене просто дуже мало б'є. Так, лишається в мене 30 секунд. А в цього броня оця висить. Мені треба було Йокохайненом задиспелити, щоб він був. О, нарешті. 320%. <laughs> Так, є, змогли. Ура, галілуя. 18 секунд залишалось наприкінці. За сьогодні вийшло зробити 5 шотів. Я навіть топ-1000. Та, класно, шикарно, неочікувано, чесно кажу. Враховуючи, як ішли перші дні, я думала, мені там взагалі буде капець, буду я плакати гіркими сльозами, але вийшло все непогано. Ну, побачимо, які будуть нагороди. Все, всім до локауня, всім пока-пока.